Звернутися по субсидії може кожен, хто зареєстрований та проживає у певному житловому приміщенні. Необхідно заповнити заяву та подати декларацію про майновий стан. Довідки про доходи членів родини та вартість житлово-комунальних послуг органи соцзахисту отримують самостійно.
У заяві заявник заповнює свої персональні дані, вказує своє місце проживання, паспортні дані, ідентифікаційний код, також заповнює перелік організацій надавачів послуг, у яких він отримує ці послуги, із вказанням особових рахунків. Заяву про майновий стан заявник заповнює і досить уважно її треба заповнювати, там є декілька моментів. В заяві вказується перелік осіб, які фактично зареєстровані та проживають у житловому приміщенні. Заявник також вказує місце роботи, де працюють особи, які зазначені в цій декларації, або зазначає, що у складі сім'ї є непрацююча особа.
Ці заяви можна заповнити особисто або в електронному варіанті. За субсидіями не можуть звертатися громадяни, які за 12 місяців до подання здійснили покупку у розмірі більше 50 тисяч гривень. Ті, які не зареєстровані в житловому приміщенні, повинні скласти акт паспортного режиму, який надає житлова організація, і подати його разом з іншими документами.
Субсидія призначається на соціальну норму житла, а також на соціальну норму комунальних послуг. Це 5,5 кубиків газу на квадратний метр житлової площі, плюс 7 кубиків газу на плиту. Є такі випадки, що субсидія виходить нуль, нульова. Це значить про те, що людина має хороші доходи.
Пані Ірина – пенсіонерка, інвалід другої групи. Зізнається, минулого року звернулася за субсидіями. Опалювати будинок важко, температура вдома не більше 15 градусів.
2000 субсидії мені дали, 2200. А я за газ тільки повинна платити зараз 6700. Так що представте собі, що я 2000 заплачу, а 4700 я повинна з кармана.
Є й такі, які субсидіями не користувалися. Причини цьому різні.
Тому що мені в газовому хазяйстві нарахували 4,5 тисячі за те, щоб я поміняла лічильник і за те, щоб я підключила котел. А то 4,5 тисячі для пенсіонерки великі гроші.
Я не користувався. Ну, взагалі я з батьками живу, то вони це, хіба що там, ну, ми як багатодітна сім'я йдемо, в нас троє дітей, хіба що через це нам там пільги, субсидії, а так, то ні, ми більше не користувалися.
На сьогодні за субсидією на оплату житлово-комунальних послуг звернулися більше 12 тисяч заявників. З них майже 10 тисяч прийнято. Інші отримали відмову з різних причин, кажуть в управлінні соцзахисту.